Місяці від додаток один до позову акціонерного товариства ДТЕК Донецькі електромережі до відповідача Алексєєва Олександра Костянтиновича притягнення двісті сорок шість тисяч сімдесят чотири гривень чотири копійок. Суддя Паляниця, секретар судового засідання Шут. Представники ті ж самі, не змінились. Що ми маємо на сьогоднішній день? Відповідач подав заперечення на відповідь на відзив і подав клопотання про закриття провадження у справі з посиланням на пункти перший, другий статті двісті тридцять один Господарського процесуального кодексу України. В принципі, як я зрозуміла, підстави не змінились з, порівняно з тим клопотанням, що подавалося раніше.
Е, Шановний суд, я е, значить, е, ну, заява чи клопотання, попереднє м, клопотання не розглядати, у зв'язку, що да, вони схожі, але у цьому клопотанні є додаткові підстави закриття провадження.
Які назвіть?
Е, значить, е, е, я зазначаю в цьому клопотанні е, рішення Верховного суду е, з приводу того, що е, ті докази, які надаю, надали е, значить, позивач, е, не є належними в зв'язку з тим, тобто докази, е, е, які вказують на законне представництво тих е, осіб, які складали ці всі документи. Е, У зв'язку з тим, що е, е, інструкції е, посадові не є тим документом, який посвідчує, значить, е, представництво е, е, тих людей, які здійснюють е, якісь дії від імені юридичної особи.
Ну, в принципі, ви як і в попередньому, так і в новому клопотанні посилались на те, що відсутні повноваження підписантів акту про
Так, е, мало того, що відсутні повноваження, е, також е, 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 з отриманням е, ну, от это от пояснення там до е, відзиву, е, там е, позивач надав е, значить, е, це відео, яке я проглянув і яке все ж таки свідчить більше в мою сторону, ніж в їхню, тому що е, жодного слова я там не проронив, що це якась е, производственна площадка, що там щось производиться.
Мгм.
Мало того, е, там більше е, вопросів е, з'являється, ніж відповідей. Е, Взагалі, е, з того е, відео нем- неможливо встановити, що то за провода, відки, звідки вони йдуть, куди вони йдуть, е, хто е, вішав ті провода, чи вішав, чи вони, може, забили їх зняти. Тобто, е, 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 далі, якщо е, Е, Господарське судочинство розглядає е, м, ну, різні питання і спори, які е, е, на підставі, значить, е, складаються е, від, е, на підставі відношень, правовідношень, на підставі договору або іншого правочину. У нас е, з позивачем нема жодного ніякої е, підстави, нет ніяких е, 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 этих, е, тру- трудових або ще яких е, взаємовідношень, тобто не- нема е, договору, який би розглядав господарський суд, е, який би я нарушив. А якщо вони звинувачують у крадіжки, то це зовсім інше е, судочинство, це кримінальне судочинство. І е, я ж говорю, що з, з вигляду з того відео там більше вопросів, ніж е, відповіді і стверджень на їхню пользу, тому що взагалі нічого не відомо, що вони міряють, відкуда, що воно йде. Тому, е, бо е, саме ці обставини, е, е, вони встановлюються слідчим. І е, вже на підставі е, м, е, доказів, належних доказів, е, передаються до суду. Тут же е, невідомими, неуповноваженими особами, які майже нічого не показали. І на відео видно, що він там не видно вообще, що він показує, остальні нічого не показують. Ну і то, що показує та одна особа, не- неможливо встановити. Бо мені воно отак от ткнули в лицо що-то, а що вони ткнули, невідомо. Тому е, я ж кажу, що е, в господарському судовому процесі неможливо е, розрішити цей спір, якщо він є. З другого боку, ніякого спору нема, тому що е, докази всі е, е, є е, неналежними, тому що вони складені з порушеннями законодавства і е, не відповідають законодавству. Мало того, я ж говорю, що вони складені невідомими особами, неуповноваженими. Тому е, я вважаю доцільним розглянути моє клопотання е, е, м, першочергово і не марнувати час.
Добре, дякую. Е, З приводу почутого бажаєте прокоментувати?
Так, ваша честь, вважаю, що е, позивач взяв на себе функції суду, вже е, надав оцінку всім доказам і практично вже виніс е, своє рішення. Тому ми заперечуємо і вважаємо, що це м, Е, Клопотання не повинно бути задоволено.
Мгм. І скажіть, будь ласка, ви подали заперечення на клопотання, і наскільки я е, розумію, воно стосувалось е, того клопотання, яке пов'язано з е, проханням закрити провадження у справі у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності відповідача.
Ну, попередньо. Ну, це так, це те, що я е, озвучила в прошлому засіданні усно, це просто ми виклали в письмовій формі.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Нарадча кімната для вирішення питання про наявність або відсутність підстав для закриття провадження у справах. Можете все залишити, якщо хочете.